Доброго дня! Перед вами моторизований тримач Bosch Professional R M три. Даний тримач підходить до нівелірів G L L три вісімдесят C, G L L три вісімдесят C G, G L L два п'ятдесят C і два п'ятдесят C G. Давайте його трошки детальніше роздивимося. В комплекті до нього входить ось такий пульт керування, три батарейки, кріплення і прищепка, і також мікроліфт. Як на мене, крім того, він іде, поставка йде ось в такій коробці з половинкою вкладиша L-Box, який підходить до L-боксів бошевських. Так, давайте почнемо з самого головного. Як він керується? Поставили сюди батарейки. Він керується перше, це з пульта керування. Для, тут немає ніяких блоків, ніяких акумуляторів, нічого. Тому він тільки включається, коли ви підключаєте нівелір. Включили нівелір, загорівся промінь, і, і ви дивитесь, тут має загорітися, бачите, вісь, тобто мережа горить. Тому ви можете керувати за допомогою пульта. Вліво-вправо це велика швидкість, середня швидкість і дуже тонкі якісь налаштування. Дуже тонке, якщо на, на великій відстані, то воно вам знадобиться. Крім того, ви можете вручну керувати за допомогою ось такого коліщатки. Крім того, можете керувати за допомогою Bluetooth з мобільного телефону або планшета до програми, яка керує самим нівеліром. Ну, три види керування, все дуже зручно. Як на мене, ножички регулюються по висоті, також зручно. Що ще можна про нього сказати? Давайте знімемо. Його можна поставити ось на таку, ось тут. Ось так воно ставиться. І тепер ви можете під'єднати або на шуруп десь повісити, або примагнітити на стіну. За допомогою кріплення ви можете закріпити на B T сто п'ятдесят на штатив. Ну, як на мене, все функціонально. Крім того, ви можете поставити, і він буде працювати на стіні, буде працювати мікроліфт, щоб з-, трошки на п'ять сантиметрів туди-назад мали змогу опустити. Як на мене, дуже зручно. Так, тепер, що мені в ньому не подобається? Перше, подивіться, присутній люфт.
Я взагалі не люблю люфти в такій техніці. Любий люфт – це відхилення, а на відстані двадцять-п'ятдесят метрів це величезне відхилення. По-друге, чому нема рівня, пузирькового звичайного рівня? Як і тут є можливість його виставляти за допомогою ніжок? І чим керуватись, коли його виставляєш? Цей же прибор, він має ідеально виставлений е, по горизонту, тому що якщо він повертається, якщо він не виставлений, буде похибка. Що носити з собою маленький якийсь рівень пузирьковий, щоб його виставляти, ну це ну, якась дикість. Як на мене, це, ну, в общем, це недороб-, недоробка. Що ще? Подивіться, яке оце кріплення. Оці палочки, які фіксують, як на мене, я їх вже боюсь сюди засунути, щоб вони не поламалися. Ну, як на мене, треба було якось придумати, щоб використовувати стандартне кріплення B M один, який йде з нівеліром. Для чого оце весь комплект у вас виходить, який ви будете гратися, як на мене, це лишнє. Тут якась недоробка, немає сумісності між, між B M один. Ну, звісно, є сумісність, в принципі, але виходить досить громіздка конструкція. Хоча, можливо, бачите, тут є можливість його закріпити. Різьба підходить. Можливо, і не треба використовувати взагалі стандартне кріплення. Так, ну ось, в принципі, все, що я розповів. На жаль, у Bosch нема ніяких, не, е, це, скажімо так, механічне, таке, яке з електродвигуном. Є B M два, яка також можна поставити сюди е, триста вісімдесят C, але ніде немає пузирькових рівнів. А як на мене, це важливо. У мене люди питають, я вже запити давав на Bosch по цій темі, чому немає пузирькових рівнів. Але, на жаль, поки що вони не винайшли, не випустили таку модель е, кріп, е, універсального кріплення. Ось і все. Можете звертатися до мене. В принципі, конкурентів у Bosch немає. Все, що є, воно гіршої якості. Тому треба користуватися, чим маємо. До побачення, звертайтеся, буду радий завжди допомогти. До побачення.